Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про металодетектор американського виробника бренду Fisher, а саме Fisher F двадцять два. Fisher F двадцять два – це високоякісний металошукач, створений для пошуку скарбів, монет та інших цінних предметів. Він має легку та комфортну конструкцію, яка дозволяє проводити тривалі пошуки без дискомфорту навіть для дітей. Fisher F двадцять два має кілька потужних функцій, які полегшать вам пошук. А саме, водонепроникний корпус. Ви зможете використовувати металодетектор навіть в дощову погоду. Різні режими пошуку, такі як прикраси, монети, артефакти або кастомне налаштування, дозволять вам знайти цікаві речі в різних умовах пошуку, такі як ліс, поле, городи, вода, каміння, також пасовище. Металодетектор американського виробника Fisher F двадцять два ви завжди можете придбати в нашому магазині за супер ціною. До зустрічі!